Привіт-привіт! Це Настя, ви на каналі онлайн школи англійської мови Green Forest, і це наше нове граматичне відео. У кожного з нас є плани: піти в спортзал, почати новий серіал, з'їсти щось смачненьке. А як сказати про це англійською? I will eat pizza? I will eat pizza on Friday? Not quite. Якщо ви вже вирішили або запланували щось, вам точно треба be going to. А will залишаємо для спонтанних рішень. Давайте розберемося, як це працює. Ми використовуємо конструкцію be going to, коли говоримо про майбутнє, яке ми вже спланували заздалегідь. I'm going to start a new book tonight. Я збираюсь почати нову книжку сьогодні ввечері. She's going to visit her parents this weekend. Вона збирається відвідати батьків на цих вихідних. Це не окремий час, але спеціальна конструкція, яку треба правильно використати у відповідному реченні. Подивимось на структуру. Для стверджувальних речень дієслово to be в теперішній формі. Am, is, are. Плюс going to, плюс дієслово в базовій формі. I am going to sleep. He is going to cook dinner. Для заперечення додаємо слово not після дієслова to be. She isn't going to the Carpathians this summer. А для питання просто поставте to be на перше місце. Are they going to tell us the right answers? Ось декілька прикладів з фільмів.
I'm going to tell her not to play ball in the house, but she's not going to listen.
I'm going to tell her not to play ball in the house, but she's not going to listen. Я збираюся сказати їй, щоб вона не грала в м'яч удома, але ж вона не послухає.
Why does he make us feel the questions if he's not going to give us any answers?
Why does he make us feel the questions if he's not going to give us any answers? Чому він змушує нас відчувати ці питання, якщо не збирається давати нам жодних відповідей? Зверніть увагу, в цій конструкції слово going не має значення йти. Воно використовується з необхідним вам дієсловом за значенням. We're going to move next month. Ми збираємось переїжджати наступного місяця. А що ж тоді казати, коли ми плануємо кудись йти чи їхати? Чи вірно буде сказати I'm going to go to the shop after work? Звучить не дуже, виходить тавтологія. Отже, native спікери, довго не думаючи, вирішили відкинути в таких реченнях головне дієслово і залишили тільки конструкцію be going to. Дивіться. I'm going to the shop after work. Технічно у нас вийшов час present continuous. Цей час, хоч і теперішній, теж може використовуватись для майбутніх планів. До речі, як щодо ваших планів на навчання? Вже записались на перше пробне заняття до нашої онлайн-школи англійської мови Green Forest? Переходьте по лінку в описі до цього відео та навчайтесь продуктивно.
А як же will? Will – це теж майбутній час, але він спонтанний. Порівняймо. Don't eat anything after work. I'm going to make pasta. Не їж нічого після роботи, я збираюсь приготувати пасту. Я вже запланувала це, купила необхідні продукти. What do we have in the fridge? Some mushrooms and chicken? I'll make pasta. Що у нас там в холодильнику? Трохи грибів та курка. Я приготую пасту. Це я вирішила зараз. Більше про will дивіться в нашому попередньому граматичному відео за посиланням в описі. Чим will та be going to все ж схожі, це те, що обидва варіанти можуть використовуватись для передбачень майбутнього. Так, все вірно, обидві конструкції. Але, звичайно, з різницею. Be going to – це ще й про передбачення, коли є видимі докази. Look at those clouds. It's going to rain. Поглянь на хмари, буде дощ. Я бачу доказ скорого настання дощу своїми очами прямо зараз. А ось will використовується для передбачень більш абстрактних, наших власних думок та припущень. Переважно зі словами I think, I believe, I guess. I think it will rain tomorrow. Я так думаю, але я фізично ще не можу побачити жодних доказів. А може, завтра раптово вигляне сонечко. Тримайте декілька прикладів з фільмів.
He's going to fall right now.
He's going to fall right now. Він ось-ось впаде.
In about 2 minutes, we're going to be in the water no matter what we do.
In about 2 minutes, we're going to be in the water no matter what we do. Приблизно за 2 хвилини ми будемо у воді, що б ми не робили.
They'll be scared at first, but once they see what the technology can do, I think that they will embrace it, and I think it will change their lives.
They'll be scared at first, but once they see what the technology can do, I think that they will embrace it, and I think it will change their lives. Спочатку вони будуть налякані, але як тільки побачать, на що здатна ця технологія, я думаю, вони її сприймуть, і я думаю, що це змінить їхнє життя. Отже, конструкція be going to використовується для планів та очевидних передбачень, а will – для рішень на місці та здогадок. Тепер спробуйте сказати англійською: "Я збираюсь подивитись наступне відео". I'm going to watch the next video. And I'm going to see you soon. Побачимось вже дуже скоро.